В обласній військовій адміністрації каже, що знеструмлення не пов'язане з прильотами та обіцяють відновити електропостачання за кілька годин. Можливо, щось з погодними умовами. Про це більш детальніше нам зазначить перший заступник голови Херсонської обласної військової цивільної адміністрації Юрій Соболевський. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Вітаю вас, тільки не військова адміністрація обласної ради.
Перепрошую, обласної ради. Пане Юрію, тож станом на зараз, наскільки, не знаю, вдалося відновити електропостачання у місті і вже з'ясувало причини, що стало цьому? Бо вночі дійсно була велика повітряна атака шахедами.
Вночі в нас були інтенсивні обстріли, і так, були шахеди, збивали їх наші сили оборони над територією нашої області. Щодо відсутності енергопостачання, поки що не відновлено. Можу сказати, що проблема вона за межами Херсонської області. Це не питання нашої обласної інфраструктури. І за прогнозами спеціалістів, в найближчі декілька годин буде все відновлено. Це те, що можу зазначити. Також наша медична інфраструктура, вона працює зараз на альтернативних джерелах, тобто всі наші лікарні працюють, і доступ до медичних послуг у людей є.
Пане Юрію, а щодо опалювального сезону у місті, щось наскільки готово? І наскільки я розумію, з 15 числа, що у нас мало би стартувати опалення, принаймні в лікарнях, в садочках, ну, які...
Чи це можливо взагалі за цих умов?
Да.
Ну, садочки в нас вони всі не працюють, тому що безпекова ситуація не дозволяє офлайн і дошкільної освіти, і шкільної, і середньої освіти. У нас є декілька закладів, які працюють в змішаному форматі, але це не Херсон, це громади, які не в зоні активних бойових дій, які розташовані не поруч з Дніпром. Щодо підготовки до опалювального сезону, ну, як звітує військова адміністрація, у нас готовність близько там 95% по котельним, по іншій інфраструктурі, але ну, необхідно розуміти, що у нас є населені пункти, які вже там по 2 роки взагалі відсутнє електропостачання, водопостачання, газопостачання, або воно працює на альтернативних джерелах, тобто працюють генератори, які обслуговують насосні станції, і відновити зараз там повноцінне забезпечення населеного пункту неможливо, тому що це безпосередньо на Дніпрі, там постійно обстріли, і інфраструктура, вона фактично знищена. А ремонтні бригади, які виїжджають, їх постійно обстрілює ворог. І полюють з дронів, і з артилерії, і з РСЗВ, з всіх видів зброї, які в них фактично є в наявності.
Угу.
Тому, ну, ці відсотки, 95%, це вони говорять про ту інфраструктуру, про ті населені пункти, там, де є, і до цього було енергопостачання, і водопостачання, газопостачання.
Є альтернативні програми допомоги населенню. Була там масштабна програма виплата грошової допомоги на закупівлю твердого палива домогосподарствам. Крім того, є декілька благодійних організацій, які в партнерські військовим адміністраціям, які так само людям привозили тверде паливо там, де у людей немає газопостачання, тобто для того, щоб хоч якось людям допомогти в цій ситуації.
Угу.
Пане Юрію, скільки людей залишається зараз проживати в Херсоні?
Ми можемо казати зараз в середньому десь 30% в порівнянні до повномасштабного вторгнення. У нас літом трохи збільшилася кількість, люди приїжджали, але зараз вже відслідковуємо, що знов люди залишають Херсон. Не масово, але все ж таки трохи кількість зменшилась. А взагалі, знаєте, вже і Херсон, він зовсім різний в різних районах, зовсім різна от по кількості населення. От ті райони, які постійно обстрілюються, там дуже мало людей залишається об'єктивно. Є, на щастя, ще є райони, які там не так інтенсивно обстрілюються і подалі від Дніпра, там більш-менш нормальна життєдіяльність. Якщо ми говоримо навіть про центральний район, то, звичайно, тут активність суттєво зменшилась.
Ось так. Тобто на рівні 100 тисяч зараз населення Херсона, та, чи менше?
Навіть трохи менше, навіть менше.
Трохи менше. Скажіть, будь ласка, централізована система опалення для цих людей, вона діє, чи це неможливо за поточних умов?
І у більшості абонентів вони приєднані до мережі, це працює система. Але якщо ми говоримо про той ж самий острів, то там значно гірша ситуація. Там суттєве пошкодження і внаслідок обстрілів, і внаслідок російського теракту на Каховський ГЕС, там так само інфраструктура дуже сильно постраждала. Якщо ми говоримо про нашу Антонівку, яка так само входить до Херсонської громади, то там взагалі критична ситуація. Там постійно все обстрілюється, там постійно дрони скидають на людей вибухівку, там дійсно проводити ремонтні роботи смертельно небезпечно для працівників і енергетичних компаній, комунальних служб, для всіх інших.
Угу.
Зрозуміло.
Пане Юрію, ми вам дуже дякуємо так за те, що долучилися до нашого ефіру, роз'яснили цю ситуацію, яка сьогодні власне вранці сталася у місті, ну і в цілому щодо підготовки до опалювального сезону.
Так, дуже дякуємо вам. Спасибі.
Перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський був з нами на зв'язку.